Підкреслював неодноразово, ніхто з нас не вірить русским. Ми це проходили, але ми грати з наративами, що ми не хочемо закінчення війни з тими наративами, які має Росія і розповсюджує по всьому світу, радити ми не будемо. Я налаштований дуже серйозне. Для мене це важливо закінчити війну. Я хочу, щоб президент Сполучених Штатів Америки це бачив. Щоб американці це бачили і відчували, і щоб Європа, всі були в союзі, саме в союзі з тим, що треба зробити все, щоб примусити Росію до закінчення цієї війни. Тому моя реакція була: ми готові до формату ага, тиші на 30 днів. Так? У тому форматі, який нам запропонувала американська сторона.